Добрий день. По чому кавун?
Ті 15, то трошки більше 17.
По 15, а більше 17.
Ну, залежно, які вам треба. Та є більше, є менше.
А по скільки кавун? На роздріб. 18. А по скільки буде диня?
60 долларов.
60. А кавун?
А он 14, 13, 12.
По 14, по 13. Добрий день. В чому буде груша? 65. Молдова 90, а на гурт 85. Ось такий кишмиш по 85. От Молдова ось така по 90 на роздріб. Ось такий виноград по 80, 120 мускат. Ось такий 120. Тут Молдова також 90, 110 кардинал. І ось такий по 80. Тут також, бачите, є різний виноград. Можна ще покуштувати його. По 90, 100. Угу.
Камала den kume.
А, я не знаю. То є Джамал файний.
О! Ось такий. Це виноград. Все так, дивимось. Ну, прошу.
Давайте 20, я вам даю.
Бачите, різний виноград. Винограду є дуже багато.
Тримайте 6.
Ось така ще нектаринка на гурт є по 60. Добрий день. Винограду є повно. А 70, якщо на роздріб. Добрий день. А по чому буде грушка така?
Гурт.
Гурт, давайте кажіть. Ой. <laughs> Ось така по 30, так?
Вот той дайте мені, да. Ні, ні.
По 30. Ось така 35. І сливка така 35. Ось цю грушу я, до речі, пробувала. Вона дуже-дуже солодка. Вона така смачна.
Та дорожче.
Так. Ця по, скільки ви казали, ця по 35?
30 гривень.
По 30.
Дайте то.
А ось ця більша?
Та 40.
40. От.
Став то.
Це все під 12 навісом, якесь 71 місце, але тут є і груша, і слива.
Ні.
От груша дюшес по 75, конференція 60, яблука є різні по 25, це на роздріб можна брати, це і місто Львів. А виноград по чому? Добрий день, ось такий. Ось такий от по 100, так? 120, ось цей. А ось цей по 100. А по скільки груша? Ось така.
По 25. Добре, от ще кавунчики по 10 є. А чорнослив? По 80. По чому слива? По 30. А персики не знаєте по чому? Персики по 50 ще є. По чому абрикоси? По 35. А по скільки груші?
70 гривень. Тут вже нема, пані вже.
По 70. Дивіться, які гарні. Угу. По скільки яблуко?
20 гривень.
По 20. А груша?
30, 20, 40, 55.
30, 20, 40, 45. А скажіть, будь ласка, нам ціни на яблука. Добрий день. Від 20 до 28. Це по наростаючій, так? Від 20 до 28 ось такі яблучка є. Бачите, різні, різні. Так, дякую. А по скільки абрикос? 20 на гурт. Ну, ось ці ліголь 20, а двохрядка 22.
Леголь 20. Двохрядка 22.
А Еліза ось ці також 20.
Ліза 20.
Це, а персик по 25.
25.
От, бачите, тут є різні. В загальному ціни від 20 до 30 гривень. Так? Від 15 навіть є. 15-18. Бачите, це під 12 навісом можна собі купити яблучко.